Так, друзі, чергове відео. Зараз продовжилися блекаути. Тяжка ситуація. Ну, зараз мова про те, що як зробити електрику 220 вольт з найменшими затратами в будинку або в квартирі. Так, у мене на каналі є відео, там, де я переробляв безперебійники для живлення комп'ютерів. Ну, такі Powercom і аналоги АПС, ну, такі ж самі поширені фірми. І зараз відео те, як не треба робити. Даний безперебійник — це моя робота, скажімо іншими словами. В людини він попрацював пару років, і людина зараз звернулася, що працює тільки від акумуляторної батареї. Ну, мається на увазі від отакої, не та, яка вмонтована. А коли переходить, ну, коли з'являється струм, він не працює в режимі стабілізації. Тобто якась виникла проблема. Ну і забігаючи наперед, даний безперебійник, тут зроблений захист від переполюсовки. Також стоїть вентилятор, який вмикається від досягнення температури критичної трансформатора або транзистора. І у мене стояло звичайний вентилятор, який автоматично вмикався і працював на повну потужність. Людині цього було замало, тому він вмонтував свій вентилятор. Не знаю, чого так сталося, можливо, йому це заважало. І зробив отаку платку, це, іншими словами, заводський димер, який під'єднаний датчик температури ось сюди. І в залежності від температури він буде включати або низькі оберти, або великі. Ну, цього робити не потрібно, тому що тут стояв у мене, ну, один, до речі, в цьому місці стоїть. Ну, зараз його немає там, тому що клієнт посчитав, що він не потрібний, і зробив свій. Тобто в мене він при досягненні температури 80 він вмикався і повністю охолоджував плату і всі елементи. Ну, людині захотілося поставити димер. І все, до чого це я вів. Тут місця досить мало, треба працювати досить обережно. І людина в якийсь момент пошкодила одну із елементів плати. Тобто я зараз платку зняв, пропаяв, і вона запрацювала. Тобто така поширена зараз тенденція. Тому, друзі, кому цікаво, у мене можна замовити Також подивитися відео, як я їх перероблюю, і замовити даний безперебійник. Можна з мінімальними переробками, тобто можна замовити просто обслужений. Можна зробити з захистом, можна зробити з вольтметром, як отут стоїть. От стоїть вольтметр. Тут ось зараз буде стояти кнопочка, того що клієнт зламав ту кнопочку, яку я ставив. Зараз я монтую сюди іншу кнопочку. Ця кнопочка вимикає зумер, тобто цю пищалочку, коли немає світла, для того, щоб вона не заважала. Ну і також вона сигналізує, коли воно вимикається. Тобто, якщо людина працює, вимкнули світло, включився зумер, людина знає, що електрики немає. Для того, щоб зумер не заважав, він механічно його може вимкнути. Так що, друзі, збираю і на цьому все. Так, ну, тут, я так розумію, ви поміняли вентилятор і поставили регулятор обертів в залежності від температури. Так, і що я ще побачив? От, ну, я ще поки його не розбирав. От, саме перше на платки. Так, спробую отак показати. Так, не знаю, буде видно. От таке враження, що хтось навмисно взяв і відламав оцей елемент. Це у нас похоже, що симістор. Тобто це може таке бути, що якраз, ну, симістор — це, як іншими словами, реле, але реле, щоб спрацювало, потрібно постійно струм подавати. На симістор достатньо одного сигналу. Тобто сигнал пішов, симістор відкрився і перепускає через себе напругу. Таке може бути, що із-за цього дефекта, не знаю, буде видно, не буде. Вон якраз. Так, тут. За цього дефекта може таке бути, що не спрацьовує зарядка. Зараз запаяю і буду далі шукати. Якщо не в цьому справа, буду розбирати, передивлюсь платку. Так, моя версія підтвердилась. От зараз акумулятор. Ну, тобто все підключене і плюс розетка. Зараз з розеточки виймаю. Все пішло працювати від акумулятора. Вставляю в розетку. Спрацювало реле, побачило, що йде струм, ну і пішла коректна робота. Так що, ну, якщо ви самі монтували цей вентилятор, ну, якби <laughs> вина тільки ваша, ну, іншими словами. Ну, якщо ви десь комусь віддавали, то передайте, хай обережно ставляться, то що дорожки, дивіться, тут дорожки дуже тоненькі. Тобто можна дуже легко це все пошкодити. Ну, я бачу, що мінявся, здається.
Ні, транзистор не мінявся. Це тут просто підведений від нагріву датчик, ну, для спрацювання від самого цього димера, іншими словами. Ну і це все треба теж закріпляти, хоча б на якісь пластикові стяжки, тому що можете побачити, ось бачите, пережало провід, ну, ізоляцію зіпсувало. Тобто, ну, зрозуміло, що місця дуже мало, ну, але тим паче це все можна зробити обережно. Ну, от, хоча б так на стяжечку, як отут ось. Так що, ну, в будь-якому випадку я зараз платку зніму, передивлюся, щоб не було ніде ніяких дефектів пайки. Ну і в принципі все. Я кажу, що ця техніка, ну, на моїй практиці, вони досить добре працюють. Ну, от такі моменти, там, де десь оцей містер зацепили, десь, ну, механічне пошкодження. Тобто з цим треба дуже обережно. Так, друзі, тестую безперебійник. Можна заряджати ним такі великі акумулятори, але зрозуміло, що у нього сила струму дуже низька. Можливо, це трохи правильно, тому що буде малим струмом заряджати, але це буде, друзі, дуже довго. Уявіть собі, що він заряджає струмом менше 1 ампера, тобто приблизно 0,7, 0,5, ну, до 1 ампера, скажімо іншими словами. Якщо у вас акумулятор висаджений, ну от у мене 70 ампер, то уявіть собі, скільки він буде заряджати. Ну, цілий день. Отака табличка це. Я такі робив таблички, розпечаточку, щоб можна було по струмові дивитися, який заряд акумулятора. Ну, зрозуміло, що зараз 12,6, але потрібно його заряджати якби ще досить довгий час. Тому що, ну, я не скажу, що він висаджений, але якби цього не зовсім достатньо. Ну, от можна побачити зараз, відмикаю. Все, він почав працювати від мережі. Вмикаю. Все зараз. Все, перейшов на живлення від мережі. Так що тест пройшов.